Висновок із ста семи книг з особистої ефективності. Англійський лікар та блогер Алі Абдал прочитав сто сім книг з особистої ефективності і сформував загальний список основних кроків, які варто зробити, щоб досягти своїх цілей. Я подивився це відео, законспектував його і передаю вам головні тези. Крок перший. Сформулювати чіткі цілі. Визначте цілі на трьох рівнях: довгострокові, середньострокові і короткострокові. Довгострокові визначають загальний напрямок, куди ви хочете рухатись: кар'єра, освіта, здоров'я, відносини. Середньострокові вказують на досягнення протягом наступного року чи двох. Короткострокові обмежені часом від місяця до року. Крок другий. Розділити цілі на конкретні завдання. Після визначення цілей розбийте їх на менші конкретні завдання, які ви точно можете виконувати. Наприклад, якщо вашою довгостроковою ціллю є отримання певної посади, розділіть її на менші завдання, такі як підвищення кваліфікації, розвиток навичок, знаходження ментора. Крок третій. Створити блоки часу. Завдання, які ви визначили, потрібно вмістити в конкретні блоки часу у розкладі. Розподіліть блоки для різних видів завдань, включаючи роботу, навчання, відпочинок, фізичну активність і дозвілля з родиною. Крок четвертий. Встановити пріоритети. Оцініть, які завдання є найважливішими для досягнення ваших цілей, і дайте їм високий пріоритет. Важливо розуміти, що не всі завдання мають однаковий пріоритет важливості. І вам потрібно фокусуватися на тих, що найбільше сприяють досягненню ваших цілей. Хороший критерій. Обирайте завдання, результати яких змінять ваше майбутнє в кращу сторону. Крок п'ятий. Зосередьтеся на одному завданні. Під час виконання завдань у вас повинен бути глибокий робочий процес, коли ви повністю зосереджені на одному завданні. Уникайте багатозадачності та постійних перемикань між завданнями. Крок шостий. Регулярно перевіряйте та аналізуйте прогрес. Створіть систему для перевірки і відстеження прогресу. Це може бути щоденна рефлексія, щотижневий огляд або квартальний аналіз. Регулярно переконуйтеся, що ви на правильному шляху до досягнення своїх цілей. Крок сьомий. Підтримуйте баланс. Важливо забезпечити баланс між роботою, відпочинком, здоров'ям та відносинами. Не забувайте про заряджання своїх батарейок, відпочинок і час для себе. Крок восьмий. Протистояти відволіканням. Відволікання можуть збити з робочого процесу. Вимикайте сповіщення, встановіть чіткий розклад та використовуйте техніки фокусування, щоб уникнути відволікань. Крок дев'ятий. Постійна рефлексія та оновлення. Регулярно переглядайте свої цілі та прогрес. Змінюйте цілі, якщо вони втратили актуальність або якщо ви досягли їх. Створюйте уроки з власного досвіду та використовуйте їх для вдосконалення своєї власної системи продуктивності. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.